Краса получилась, правда, Юль? Гарно?
Да.
Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. 750 гривень і 400 там з копійками гривень подвазонники, в які ми посадили такі класні вазони, да? Хризантеми, правда? Що?
Скільки цей
400 з копійками. Малий. Що?
600 гривень забирайте з квіткою. Шикарна квітка. Дивіться, скільки, яка квітка і скільки ще буде цвісти.
Да?
А цей подвазонник скільки?
Угу. То десь 750.
750,
Ну.
900 з квіткою.
Скидка 900?
Да. Диви, які.
2 950.
Ні, 900, давай зробимо скидочку.
Ну як це так? Ну, той получається за скільки?
Диви, які красиві.
Там 200 гривень квітка, а тут 150 получиться квітка. Так нечесно. Давай, давай разом. А давай хай комплектом беруть, да? Якщо той у нас получається 600, а цей 900, 1500, даже за 1450, да?
Можна комплект.
Пойдет два штуки? О, якщо два штуки, то буде 1450, народ. А, і георешітку теж. Щоб ви поставили ці вазони на георешітку, теж можете заказати. Це польська Іногрін, дивіться, яка бушта. Ух, камінюка. Тобто витримує нагрузку 1000 тонн на квадратний метр. А, українська теж у нас є, трошки вона, звісно, тонша йде, але під легкову машину, під бус вам її теж буде цілком достатньо. І бордюрчики, кстати, бордюрчики, якби цього бордюра не було, ці вазони б теж так гарно б не виглядали. Бордюри теж можете заказати, 3,8 метра за 1100 гривень.